Друзі, привіт! Мене інколи запитують, чому саме йога? Навіщо займатися саме йогою, а не іншими видами спорту? Стародавні йогіни через практику зрозуміли, що 99% роботи над собою, яка потрібна людині, це позбавлення від усього зайвого. І це як ніколи сучасно саме зараз в західному суспільстві, яке перенасичене інформацією, постійний стрес і величезний пресинг на нервову систему у нас кожного дня. Насправді нам не потрібні нові знання в голові. Нам потрібно розчистити простір в голові для відчуття самих себе. Нам потрібне єднання з нашим тілом, з нашою підсвідомістю, те, що ми втрачаємо. Судзукі в своїй роботі «Основи дзен-буддизму» колись сказав, що істина не може бути осягненою за допомогою примноження знання, тому що воно саме по собі являє собою ніщо інше, як примноження незнання. Нам потрібно саме проникнути в суть, а не отримати просто якусь інформацію. Інші автори теж пишуть про те, що кількість інформації, якою володіє людина, вона призводить, велика кількість призводить до того, що нам потрібно більше енергії, щоб нею керувати, оперувати цією інформацією. І ця енергія розходується на те, що нам, в принципі, не потрібно, воно не навантажено сенсом і користю для нас, для нашого розвитку і для того, щоб жити усвідомленим, щасливим життям. Тобто ці програми, ці уявлення, які ми зчитуємо зі світу, часто бувають нам, в принципі, не потрібні. Для того, щоб зрозуміти свою підсвідомість, для того, щоб вивести свою поведінку на якісно новий рівень, нам потрібні не знання, нам потрібне самопізнання і розчищення внутрішнього простору. І це зрозуміли йоги уже багато тисяч років тому, і вони в практиці зрозуміли, яким чином цього стану, в принципі, можна досягнути, яким чином його найлегше буде до себе притягнути. Так? Це робиться не через роботу з головою спочатку. Йогіни зрозуміли, що щоб голова почала продукувати нові думки, для того, щоб вона навчилася розслаблятися і мовчати, нам потрібно йти не від неї, а від тіла. Тобто зрозуміти своє тіло, пізнати його для того, щоб потім уже там пізнати Бога, Всесвіт і досягнути самадхі, для чого, в принципі, і почали вони займатися. Тобто це було не для того, щоб здоров'я своє там покращити чи якісь фізичні навички досягти.
Тож, що нам дає йога? Патанджалі характеризує йогу в своїх йога-сутрах словами чіта врітті ніродха, що можна перекласти як стримання коливань розуму. Людина, яка практикує йогу, не обов'язково їй потрібно читати книги, не обов'язково навіть знати, що саме йога повинна давати. Достатньо просто займатися. І стан медитації або цей самий чіта врітті ніродха, він з'явиться сам собою в певний момент, а потім уже можна буде воно буде якби проникати в життя все глибше. Через практику йог вчить себе гнучкості тіла і розуму, силі, витривалості, спокою, балансу, плавності, точності, ефективності. І все це не тільки про тіло, це і про мозок теж. З часом йог починає менше хворіти, легше одужувати, у нього краще працює імунна система. Він починає розуміти, що погано сказується на його здоров'ю, на його вчинках, на його розумі, на його емоції, тобто що погано впливає на його самосприйняття, на його настрій. Тому він краще починає регулювати ці стани. Йога вчить людину керувати увагою, основною психічною функцією, яка має безпосередній вплив на всі інші. Без уваги не працює ні пам'ять, ні мислення, ні буде розвиватися інтелект. Без уваги емоції стають некерованими. Настрій здатен керувати людиною, якщо у неї немає уважності. І тільки зрозумівши принципи керування цією увагою, людина навчається керувати власною психікою. І цьому безпосередньо вчить йога, тому що медитація – це і є керування увагою. Коли ви її спрямовуєте на якийсь один об'єкт, наприклад, дихання, відкидаючи все зайве, що вам заважає. Або, наприклад, медитація, коли ви розширюєте межі уваги і включаєте в неї абсолютно все те, що в звичайному стані взагалі не сприймається. Тобто йог вміє контролювати свої психічні процеси, тому що він вміє керувати також і увагою, а ще один аспект – це дихання. Дихання – це та ланка, яка поєднує фізичне і психічне в людині. Це вже давно прийнято, загально прийнято всіми лікарями і психологами. Коли людина, наприклад, коли людина сміється, то вона робить різкі видихи, так? Коли вона плаче, вона робить різкі вдихи. Коли людина лякається, вона завмирає. Коли людина щаслива, вона дихає глибоко. Тобто дихання – це те, що нерозривно пов'язано з нашим психічним станом. Займаючись йогою, людина також навчається керувати своїм диханням. Тобто, коли їй, наприклад, в звичайному житті потрібно буде заспокоїтися, йог розуміє, що йому потрібно просто подихати глибоко, і у нього буде парасимпатична система, ну, включиться і буде спокійніше. Так? Якщо йогу потрібно за допомогою дихання, наприклад, себе навпаки активізувати, він зробить капалабхаті, та, він зробить імпульсне дихання і він включить свій організм. Якщо людині потрібно, скажімо, навіть йогу потрібно уповільнити свій серцевий ритм, так, то він навіть знає, що зробити для цього. Або навпаки активізувати. Так? Тобто це все про контроль. Йог знає і вміє контролювати своє тіло, йог знає і вміє контролювати свою психіку. А від цього залежить, ну, це, мабуть, очевидно, від цього залежить, в принципі, все життя. Тому що насправді, що б не відбувалося у нас навколо, ми те, що відбувається, відчуваємо. І саме оце відчуття – це і є наше життя насправді. Тобто саме в відчуттях щастя або нещастя, тривога або спокій, любов чи ненависть, воно все всередині. Що б не відбувалося навколо, все ж таки наше життя сприймається всередині. І тому, коли ви працюєте в йозі, ви не тільки розвиваєте гнучкість і силу тіла, ви працюєте повністю холістично з усім тілом, з усім субстратом, який нам дали небеса, так, і в якому живе наша душа. Тому займайтеся йогою, пробуйте, спостерігайте за тим, як буде мінятися ваше самопочуття, ваші фізичні можливості, ваш психічний стан, ваші вміння, ваше пізнання самого себе, як ви сприймаєте себе, як ви сприймаєте життя і наскільки ви вмієте відпускати усе зайве і керувати тим, що вам справді важливо і цінно. Записуйтеся на заняття. Я буду дуже рада вас бачити. Пишіть коментарі, пишіть, на яку тему вам було б цікаво ще послухати. Я обов'язково запишу вам відео. Ваш тренер і психолог Ірина Ягубова. Па-па!